Якщо ти військовий або тільки готуєшся до проходження ВЛК, ця інформація буквально може змінити твоє життя або допомогти товаришу, якому ти її перешлеш, бо йдеться про діагноз, який виводить із строю на законних підставах згідно з наказом 402. Чому тобі варто дивитись далі? Бо 90% військових, які проходять ВЛК, навіть не уявляють, як тонко вирішується їхня доля. Один папір, одне речення, одне обстеження. І замість придатний ти маєш А, непридатний до військової служби з виключенням з обліку. Але якщо ти цього не знаєш, лікар теж може не знати, а вгадай, хто залишиться винним. Немає здорових, є недообстежені. Твоя підготовка до ВЛК – це не просто забіг по кабінетах, це військова операція, де головна зброя – знання та документи. Що потрібно зробити? Не вір лікарю на слово, він не завжди винен, але часто не хоче зайвого клопоту. Якщо не нагадаєш йому про можливі обстеження, просто не отримаєш направлення. Не зупиняйся на одному діагнозі, шукай комбінації, супутні хвороби, синдроми. Багато станів у поєднанні дають категорію А непридатний, але окремо – ні. Кожне слово у висновку лікаря критично важливе. Буває, що в діагнозі все є, але відсутнє одне магічне формулювання, і ВЛК визнає тебе придатним. Формальність? Ні, реальність. Вчи закон 402, саме там твій шлях до звільнення, а не в настрої комісії. Твоє майбутнє на ВЛК у твоїх руках, не медик визначає твою долю, а твоя підготовка. І навіть якщо ти дійсно хворий, без правильних документів це нічого не значить. Хочеш отримати законну категорію непридатний? Дій розумно. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Перекинь донат, і я допоможу тобі. Зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А непридатний згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео з побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.